Привіт, мене звати Віта. Я хочу залишити відгук про онлайн-центр Математик. Мою доньку звати Маша, вона наразі в сьомому класі, і у нас виникла така проблема, як вивчення математики. Під час бойових дій нам довелося евакуюватися на нове місце проживання, і тому виникла проблема взагалі зі школою, тому що вона не працювала, навіть не було онлайн занять, а ще більше з математикою. Тому ми вирішили шукати альтернативу. Також була проблема в тому, що не вистачало спілкування з однолітками, і я вирішила, що цю проблему потрібно вирішувати, тому що з'явилась невпевненість в собі, донька сором'язлива, і тому ми вирішили шукати вирішення цієї проблеми. В рекламі я побачила онлайн-центр Математик, де розповідалося, що заняття проходять в групі, тобто це групові заняття, діти спілкуються між собою, вчителі молоді і знаходять підхід до кожного учня. І ми вирішили спробувати. Ми записалися на пробне заняття, донька його пройшла, і після нього вона мені почала розповідати, що їй сподобалося, що там є її однолітки, ще в них є система балів, тобто потрібно заробляти ці бали. Всі ці моменти дітей згуртовували. І ми вирішили продовжувати. Наразі ми вже навчаємося в онлайн-центр Математик півроку, і я дуже задоволена, тому що донька спілкується вже з новими друзями, вони спілкуються поза цими заняттями. Вони вирішують, як потрібно досягнути цілей, які перед ними поставили вони самі, як ці бали заробити. Для мене це дуже важливо, що донька знайшла нових друзів, спілкування і при цьому вивчає математику, оцінки в школі покращилися. Я дуже задоволена. Я всім рекомендую онлайн-центр Математик, і я дуже дякую цій школі за те, що ми змогли досягти своїх цілей, і дитина вивчає і математику, і знайшла нових друзів і спілкування.